Українці, вітаю вас з Днем Незалежності нашої країни. Хочу побажати нам всім перемоги над зовнішнім ворогом, над країною 404, країною, яка розпочала цю жахливу, страхілюдну війну. Але й найогідніше те, що є внутрішні вороги, які працюють на боці цього агресора і роблять усе, аби зруйнувати нашу країну зсередини. Я кажу про Ірину Кременовську і Олексія Святогора. Ірину Кременовську на міжнародному форумі у Вашингтоні офіційно назвали агенткою кремлівської організації «РЕЦИРС». Кременовська та Святогор, будучи агентами антикультової мережі, намагаються розколоти наше суспільство, посіяти недовіру до держави і підірвати демократію, залякати ворогами, так званими, та сектами, тільки задля того, щоб встановити контроль РПЦ і її кремлівської воєнної пропаганди. І у такий час ми не маємо права мовчати, бо приклад Кременовської – це не просто слова і статті, це частина інформаційної війни проти нас. А ще це підрив нашої довіри один до одного, це удар у спину у той час, коли армія тримає фронт. Україну завжди відрізняла свобода духа та вільний вибір народу. Тож ми тільки разом зможемо подолати усіх наших ворогів. Святом! Слава Україні!